Немає у всесвіті місця, де б не був присутній Бог. Але є особливі священні місця, призначені для молитви. Звичайно ж, це храми, які будуються на честь і славу Божу. З храмом пов'язане життя кожного християнина, починаючи з перших кроків і аж до самої смерті. Саме тут, під божественним куполом, людина відчуває особливу благодатну присутність свого Творця, знаходить мир та душевне заспокоєння. Ось уже близько двох століть непорушну опору у Бога у храмі святого архістратига Михаїла знаходять жителі села Завій, що на Калущині. Дерев'яна святиня у центрі села здалеку манить величними куполами та блискучими хрестами. Джерело життя, віри та надії завічан, які і в радості, і в біді звертаються до намолених ікон старовинного храму, побудованого у вісімнадцятому столітті.
Почалося будівництво цього храму ще у далекий тисяча вісімсот тридцять другому році, тому що, як говорить, свідчить нам історія, що село налічувало на початках десь вісімдесят-сто дворів. Ось і старий храм був на початку села, так званий Царків, не знаю, чому така назва. Ось, і всі люди ходили туди в храм. Але постало питання, що церква вже була дуже старенькою, і навіть, як я читав в історії, що вже й похилилася. Ось, і постало питання, щоб збудувати новий храм. І тоді почали збирати матеріал на оцю вже нову церкву. Але знову ж таки вийшла суперечка в тому плані, що село розрослося. Ось на даний час вже, і вже тоді, в той час, село тягнулося дев'ять кілометрів. І вже люди жили і на цьому місці, де в сьогоднішній час маємо цей храм. І тоді вийшов, будемо казати, між людьми такий спор, де будувати храм. Одні хотіли там, на тому самому місці, біля старого храму, інші хотіли вже в центрі села, тому що говорили, а для чого ми будемо ходити так далеко, значить мусимо побудувати десь посередині села. І Так вирішила частина села, що в одну ніч люди своїми фірами, кіньми перевезли весь матеріал сюди, на це місце, за одну ніч. І почали будівництво <clears throat> тут, на цьому місці.
Храм збудований з тисового дерева у вигляді човна та увінчаний трьома куполами. Усі ці форми мають символічне значення. Три куполи символізують Пресвяту Трійцю, а форма корабля нагадує вірним, що навкруги них море життя, а Церква Христова спроможна привести людину до небесної пристані.
Ми знаємо, що Ісус Христос свої проповіді навіть проповідував із човна, правда? Ось. А що таке храм? Це острів спасіння, правда? Це так, як то символізує як човен, в якому має рятуватися кожна душа у тому бурхливому морі то свого життя, тих подій.
Увійшовши всередину, створюється враження, що внутрішній простір цієї будівлі є набагато більшим, ніж насправді. Ти опиняєшся немов серед ангельського світу. Підносячи погляд до святих ікон, кожна з них закликає вознести хвалу Господу і неначе допомагає тобі виливати зі свого серця слова святих молитов. Церква завжди несе вірним тепло, умиротворення і зігріває кожного християнина святістю богослужіння, красою церковного мистецтва. Саме таке поєднання увібрав у себе храм святого архистратига Божого Михаїла у селі Завій. У середині святиня поділяється на три головні частини – притвор, середній храм і вівтар. Особливо вражають своєю красою п'ятиярусний іконостас та царські ворота, різьблення яких у вигляді виноградної лози виграє позолотою у сонячних променях.
Не один раз, напевно, чули Євангеліє, в якому говорить Господь, що я є виноградна лоза. Ось. І навіть оту притчу про доброго виноградаря, правда, який послав своїх слуг, щоб вони працювали над виноградником. Тобто, що він символізує? Ми завжди маємо приносити Богові свої дари. Ось. Завжди маємо готувати той ґрунт, ґрунт свого життя, своєї душі до того, щоб він давав щедрий врожай. Бо, щоб зібрати врожай того самого винограду, то потрібно потрудитися, правда? Потрібно підготувати ґрунт, потрібно підрізати гілочки лишні і так далі, потрібно підживити і очікувати того врожаю і ще й зібрати його. Тобто це завжди праця. Так як є праця земна, так маємо і ми працювати над духовною своєю поживою, щоб збирати для себе і для Бога щедрі врожаї.
Звичайно ж, найсвятішим місцем у храмі є престіл, на якому звершується таїнство святого причастя.
Зараз ми стоїмо біля входу у вівтар, тобто святеє святих. І, звичайно, ми мали велику радість. Два роки тому до нас приїхав правлячий архієрей і освятили новий престіл. Звичайно, був старий престіл з звичайних дощок. Ось Тобто простенький, який був зверху накритий білими скатертинами. Ось, і, звичайно, як і кожен, ми цікавилися тим, коли він був, припустимо, закладений, чи коли він був поновлений і так далі, бо завжди записують. От, припустимо, архієрей як приїхав, то новий престіл, як освятили, то на ньому написали, коли, якого числа, за якого архієрея, за якого патріарха, за якого священника його сюди поставили і освятили. Ось, і коли ми демонтували старий, то там знайшли табличку, от, металічну, на якій було написано дев'ятсот п'ятдесят років від хрещення Русі України. Ось, і знайшли е, таку теж, е, такий напис, що цей престіл був поновлений у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, двадцять четвертого серпня, на День Незалежності.
Тут віє старовиною від кожної стіни, кожної дощечки, кожного малюнка. У церкві збереглося багато унікальних речей, зокрема, цінні Євангелії, давні ікони, які залишилися зі старого іконостасу. Варті уваги дерев'яний хрест тисяча вісімсот вісімдесят другого року, старовинні церковні книги, давня плащаниця, дерев'яні скульптури ангелів, а також особливий світильник.
Маємо ще одну таку велику святиню, яка дісталася нам від наших предків, це різьблений хрест, на якому є дата тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Ось, і дякувати Богові, він зберігся аж до нині. Бачимо, що з однієї сторони маємо розп'яття Ісуса Христа, а з іншого боку маємо Пресвяту Богородицю. Ще окремої уваги е, заслуговує ще одна річ, яка є в нашому храмі Божому, це центральний світильник, який називається Пані Кадило, який з, виготовлений з дерева. Ось, і колись він запалювався суто свічками. Ось був такий трос, і він опускався вниз, запалював паламар свічки довкола і піднімали вверх, і він вже так світив. Ось, і він зберігся донині, просто єдине, що ми тепер усучаснили його і підвели електроенергію, і він вже світиться від лампочок. Ось, але це теж є така велика пам'ятка, яка збереглася ще від тих давніх часів.
Частково збереглися і стародавні розписи.
Роки йдуть, правда, але у храм Господній завжди Оновлюється, і завжди люди, віряни хочуть, щоб храм був якнайкращий. І, звичайно, розписи поновлюються. І так, звичайно, йшло і у цьому Божому храмі, що з кожним, будемо казати, десь років п'ятдесят-шістдесят ці розписи оновлювалися. От. Звичайно, є свідчення про ті, які я знаю, що у сімдесятих роках був розпис цього храму, і потім у вісімдесятому році, це за отця Романа Чоловського, поновляли цей Божий храм. Звичайно, до того ми знайшли ось е, розписи ще давні. Чому? Тому що, як я вже сказав, воно з тесаного дерева, і е, технологія була така, що наклеювали ще полотно, і вже по цьому полотні, звичайно, розписували цей храм. То е, від старого полотна ми відірвали частину, то там ще були розписи, тобто які ще масляними, такими старими фарбами. Ось, ну, розписи які? Звичайно, квіточки якісь, знаєте, ось такі, будемо казати, ангелята, тобто ще дуже-дуже давні розписи.
Церква без перерв діяла за своїм призначенням упродовж усієї історії свого існування. Минали роки, багато поколінь знаходило у цьому величавому храмі порятунок душі. Змінювалися і її настоятелі, які запам'яталися своєю добротою, щирістю та чуйністю.
Один із таких священників, який був найдовше, це отець Іларіон. <clears throat> Він був целібатом, тобто нежонатим священником. Він жив <clears throat> у резиденції, яка тут біля храму Божого. Ось, його запам'ятали як доброго, чуйного, чуйну людину, духівника, тому що він, особливо він дуже любив діточок. У нього дітей не було, так як він був целібатом, тобто нежонатим священником. Він завжди діточкам роздавав конфети. Ось, а на той час, ви самі розумієте, в п'ятдесяті, сорокові роки це була, це був великий дар, якщо дитині дати якусь конфетку. От, то оці люди, які вже зараз старожили, вони розповідають, яким вони добрим словом згадують цього священника. Він похоронений на місцевому кладовищі.
Крізь роки та десятиліття за промислом і благоволінням Божим наступила мить, коли храм святого архистратига Божого Михаїла розпочав другий етап свого народження. Завдяки старанню отця Ярослава Мартинюка, а також всієї пастви та церковної управи. Святиня почала зростати і вбиратися у красу та величність, немов прекрасна квітка, яка притягує погляд кожного милуватися її красою. Обрамлені щирою любов'ю до Господа та палкими молитвами, проханнями знайшли своє місце у храмі і ікони та різні церковні речі, придбані жертводавцями. А також у церкві зберігаються великі святині, три часточки мощей різних святих.
В нашому храмі ще зберігаються великі святині, це три частички мощей. Насамперед частичка мощей великомучениці Варвари, Ось, і знає, я думаю, кожний українець, кожний християнин, що повністю мощі святої зберігаються в місті Києві, у Володимирському кафедральному соборі, де і нам випала така велика можливість і нагода, щоб нам подарували цю велику святиню, частичку мощей великомучениці Варвари. Також е, один із монахів подарував нам е, наш Божий храм частичку мощей такого святого преподобного Меркурія Бригинського, який є нашим українським святим, який жив, подвизався у Чернігівській області. Ну і, звичайно, третя святиня – це частичка мощей такого святого преподобного Олексія Карпато-Руського, якого теж декілька років тому, у дев'яностих роках його канонізували. Ось, і теж частичка цих мощей є у нашому Божому храмі, де час від часу ми служимо і акафисти, виносимо ці святині на храм Божий, щоб всі, хто мав, має бажання і можливість, могли прийти, приклонитися, поцілувати, попросити заступництва і всього того, заради чого людина приходить у Божий храм.
На церковному подвір'ї знаходиться дзвіниця, яка побудована разом з храмом. Її красу видно здалеку, а мелодійні дзвони, що кличуть народ на службу, розносяться на багато кілометрів.
На даний час на дзвіниці ми маємо два дзвони, один великий, майже півтони, а інший трішки менший, і ще один маємо дзвін на центральному куполі на святому храмі Божому.
Біля дзвіниці є і дуже стара капличка, яка збереглася ще за часів гонінь та переслідувань, коли руйнували храми, знищували хрести, вивозили їх за межі села. У Завої було дуже багато таких святинь. Одну із таких капличок, яка знаходилася в господарстві одного чоловіка, вдалося зберегти.
І щоб не зруйнували цю каплицю, він за ніч перевіз її на територію церкви і ось залишив тут, і цим самим зберіг її. Тому що якщо б вона стояла десь біля дороги, то, напевно, тодішня влада би забрала чи той хрест, чи ту саму капличку. І тому донині ця капличка зберігається тут.
Святий архистратиг Михаїл пильно стереже святиню, всю громаду та й ціле село. А завійчани щасливі з того, що мають духовний прихисток, який став для кожної православної душі тихою пристанню Царства Божого.